Будьмо уважні. В той час війшов Пилат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші тобі так про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій і первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, остання неділя жовтня – це є неділя Христа Царя. Це є свято досить нове, молоде, його встановив Папа Пій XI у 1925 році. Тоді часи такі були такої секуляризації, і папа звернув увагу на вірних, на кого ми маємо якби взірець мати, чи за ким ми маємо йти, ці впливи того світу, того часу. І воно і тепер є, бачимо, ще більші ті впливи, ті такі настрої, навіть бачимо цю війну, яка в Україні. Не розуміємо, що воно твориться, до чого воно це все йде. Коли я готувався до проповіді, то думаю, відкрию собі словник і подивлюся, що то означає царство, або що таке цар, правда? І там дуже цікаво так було показано. Спочатку це є цар, це є той, який володіє якби якоюсь такою територією, тими підданими. Потім також говорилося, що є ще царство небесне, про це, яке ми постійно говоримо, то цей словник подає, що це потойбіччя. Але так само дуже хтось складав той словник, мав почуття гумору, він сказав, що є ще царство сонних. І так я собі коли роздумував, то перша служба Божа на 9:30, це є, знаєте, така служба, хто любить рано вставати. То є таке царство, знаєте, так жартуючи. Друга служба, то в кого є діти, то можна назвати ту службу таке царство спортсменів. Вони тут бігають без задишки, чути їх. Це. Ну і в нас, коли не включали тут церкві світло так заднє, то воно це можна дійсно було так, знаєте, до таких жартуючи, таких, хто любить трошки довше поспати. Але так руку на серце я теж люблю якось так на вечір помолитися, знаєте. Може, тому що ти вже пробудився, що вже можеш трохи помолитися, якось пороздумувати, і так відчувається такий спокій. Але так жартуючи, якщо так не жартуючи, взяти відкрите Святе Письмо, до речі, цивілізація зараз так геть пішла, що Святе Письмо можна носити в телефоні, так на правах реклами добре собі закачати Святе Письмо, і там є такий пошук. Шкода, що в мене не видно, скільки слів вийшло у Старому Завіті, якщо ми наберемо цар або царство, і скільки вийшло у Новому Завіті. Якщо взяти Старий Завіт, там дуже багато. Там просто все червоним. Або цар, або царство, або царював, або буде царювати. Тобто та якась така реальність, яка говорить о той тимчасовий світ, але завжди провадить отой тимчасовий світ до того вічного світу. Якщо ми відкриємо Новий Завіт, то тут все починається, що перша згадка про царя, то є царя Давида, з якого народиться, з того роду, з якого народиться Ісус Христос. І моментально в книзі Святого Письма Нового Завіту відразу показується інше царство, царство Ірода. І між ними є ці два протиріччя. Цар Ірод бачить небезпеку цьому царю, який має народитися, і він докладає всіх зусиль того часного такого і розвідки тої, так, він розвідує, коли той цар народився, де він народився, скільки часу пройшло, і він під такою фальшивою, як то сказати, побожністю висилає туди військо, щоб знищити, бо він бачить цьому царю, який народжується, велику загрозу. Пізніше щойно ми побачимо, яке його буде царство, по чому, та знову це саме Святе Письмо. І дуже так цікаво, є такий великий контраст, коли Христос народжується, і коли Він в тому такому тихому, непомітному місці перебуває аж 30 років, готується до цього царства, голосити Царство Боже. І щойно, коли Він мав би піти голосити Слово Боже, то Він йде на пустиню. І там буде дуже така велика у нього перемога. І однією з таких спокус, яку його будуть спокушати, це буде диявол скаже, що? Щоб він йому поклонився, і перед ним оці всі царства світу, які він якби над ними панує, хоч Святе Письмо дуже цікаво називає цього спокусника, що це є що? Він навіть не є царем, він є ніби князем цього світу. Що він як в цьому світі, власне, він якби князем, навіть не царем, і це не є його царство. Він є допущений для того, щоб людство випробовувати. І Христос тоді покаже, яке є справжнє царство і кому треба віддавати справжній, справжній поклін. І щойно після цих такої великої духовної перемоги тих спокус Христос іде голосити і говорить дуже важливі знамениті слова, щоб ми творили покаяння, і так само віра допомагає нам приймати Царство Боже, яке голосить Христос. І бачимо, одного разу я читав цікаву книжку, така вона називається «Відвага бути недосконалим». І там цікаво автор починає, що атеїст – це людина, і тепер увага, яка вірить, що Бога немає. Віра – це є здатність щось прийняти або чогось щось відкинути. І переважно ми живемо у таких двох, можна сказати, якби станах чи реаліях таких, де Бог до нас промовляє, І так само той князь миру, він на протязі нашого життя, він буде завжди теж до нас промовляти. І промовляє, до речі, через тіло. Христос, коли зголоднів, то Він йому не давав щось так не знати чогось, Він давав прості речі, що Бог може перетворити з цього каміння в хліб. А говорить Христос, що ми маємо не тільки поживу тілесну, але ще маємо духовну, тобто ми Божим Словом можемо живитися. І нараз ми ніби маємо і що з'їсти, маємо що одягнути, маємо дах під головою, але відчуваємо теж таку, знаєте, порожнечу. З часом воно ж все більше відчувається. Чи так само з часом, коли ми не читаємо Слово Боже, то ми навіть не розуміємо, для чого ми живемо. Навіть нараз можемо почути такі дуже такі, скарги до Бога, чого ж Він нас сотворив. Чого ж Він так сотворив цей світ ось так, тобто це царство тут на землі ось так, а треба було його інакше сотворити. І я знаю чого, я можу помилятися, звичайно, але я знаю чого ми маємо до Бога такі претензії. Знаєте чому? Тому що ми хочемо тут, на цій землі, жити вічно. Ми хату будуємо не на день, не на два. А ну так запитайте себе, квартиру ви купляєте на скільки часу? На 30 років? Ви навіть собі не думаєте, що ви на 30 років купляєте. Ми не задаємо собі такі питання. Але десь в глибині душі, незважаючи, що той світ не такий, а вже ж дуже й досконалий, знаєте, що такі, скільки того зла є, та все, але ми хочемо жити тут вічно. А Христос приходить у цей світ і говорить, що Він, чому Він сюди прийшов? Щоб засвідчити нам істину. А істина полягає на тому, і ми навіть це самі розуміємо, що тут ніхто не живе вічно. Візьмімо найближчий до нас режим, який був комунізм. Що він обіцяв? Це тато мені одного разу сказав, ти знаєш, каже, я ніколи би не повірив, що я ще на свої вуха і на свої очі то буду чути і бачити, як то все завалить. Ніколи я би не повірив. Здається, що то буде все вічне, той режим безбожний. І бачимо, що Бог певні речі нараз таки допускає, що тільки віра, довір'я до Господа Бога може нас перевести оці всі речі. І чому так нараз відбувається? Та я не знаю, але я думаю, щоб завалилося фальшиве царство, яке ми будуємо у своєму житті, і визнати, що ми будували фальшиве царство, слухали фальшивого того князя того світу цього, а замало пускали того правдивого царя. Бо покаяння, дорогі браті і сестри, то не є так просто. Каже грецьке думання, що то змінювати думання. Метаноя, коли я неправильно думаю, я приймаю Боже Слово, і воно мене змінює. Я змінюю спосіб думання. І єврейське розуміння метаноя, тобто те покаяння, я змінюю спосіб життя, тобто я змінюю вчинки. Ми нараз кажемо, ти фарисей, а чому ми йому кажемо фарисей? Ти ходиш до церкви, а нічого не робиш, нічого не міняється. То дуже гарно, коли чоловік жінці нараз закидає.
Чи ми один одному закидаємо? Бо звертаємо увагу тільки на слово, і то нас стосується священників теж. Я не є проти матеріальних речей, я теж люблю дуже матеріальні речі, але Христос нам говорить, що ми ті всі матеріальні речі мусимо так використовувати, щоб воно було будуванням на Царство Небесне. Не тут, в цьому часі. І це свідчить все. Притчі, коли ви відкриєте Царство Небесне, подібне до чого? До гостини, яку Господь запрошує. Царство Небесне подібне до того зерна гірчичного, такого, виявляється, що то треба прагнути так дуже мало. Звернімо увагу, якщо в нас немає бажання, і каже Христос нам, докладайте зусиль, щоб увійти оце. І то нараз, так як ми йдемо до церкви, то теж дуже є цікаво. Нараз треба докласти дуже багато зусиль, щоб свої немочі принести. І служба Божа, як вона починається? Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Тобто ми намагаємося, служба Божа – це той таке місце, де ми, як той телефон, вибачте за таке грубе порівняння, але ми підзаряджуємо свій розум, своє серце. І сьогоднішнє свято – це велика благодать Папи, того провідника цілої церкви, де він пригадує, до якого царства ми хочемо війти, яке ми царство тут будуємо. І нараз може бути багато розчаровань. Та, дорогі браті і сестри, краще тепер, ніж коли ми станемо перед Господом Богом. Я не буду все то перечисляти, бо коли я то все передивлявся, я ж просто здивувався, знаєте, скільки то є про царя і про царство Господь сказав тихо і непомітно. Але дуже важливі ключові слова, які говорить, завершує Христос оцей діалог. То фактично був монолог з Пилатом, бо він думав про те людське. Оте царство людське, воно полягає на чому? Цар має мати що? Символи царя, одіж, перстень, корона, всю ту атрибутику, потім палаци, потім військо, яке має його захищати. Навіть Христос це він розуміє, якби це було моє царство, мої воїни би давно воювали за те царство, яке є тут на землі. А насправді то не від цього. І тут є дуже важливий момент. Він приходить свідчити істину. Ми нараз дивимося, якщо би для Бога не було таке важливе, щоб я мав вічне життя, чи він би послав свого сина, щоб він віддав життя, щоб я мав вічне життя? Це є дуже важливий аргумент. І є дуже такий важливий момент, як Христос свідчить. І Він каже, якщо ми, бо є три категорії людей, знаєте, одні дійсно шукають істину, тобто шукають ту правду. Є друга категорія людей, я так жартую, є маніпулятори, які маніпулюють правду. Пізнаємо трошки в житті, так воно є. То дуже гарно видко по масових цих засобах масової інформації, по пропаганді і всяких тих речей. Але є третя категорія, яка вірить, що можна трохи там і трохи там. Ні, дорогі браті і сестри. Рано чи пізно ми розуміємо, що ці речі не поєднуються. Ми або виберемо істину і будемо її шукати, але з ким? З Царем, тобто з Христом, довіряти Йому своє життя, відкривати своє життя на Нього і приносити Йому ті всі справи, що ми не вдаємося, що ми не можемо зробити, бо що ми сьогодні можемо принести? Війну. Можемо принести свої сім'ї. Бо нараз ми бачимо таких багато, таких речей, що наші діти не розуміють. Я сьогодні вийшов, була служба Божа, я прийшов сповідати, а то було священники сповідали, а я вийшов собі туди на подвір'я, а там вони на гойдалці собі гойдаються. І та я щось так з ними спочатку не відразу кажу, що ви там не на службі, а просто спочатку з ними спілкуюся, з дітьми. Тобто зійти на їхній рівень, знаєте. І ви знаєте, що вони самі почали мені говорити, що мені там нудно. А нудно чого? Бо дитина не розуміє, чому там, що на службі твориться, чи що робиться. А я кажу, та так, то воно так, але от, наприклад, ти за когось хотіла би попросити, чи за тата, чи за маму, чи за якісь справи. І коли церква співає «Господи, помилуй», ти тоді раз з ними і заспівай. Чи так само знаєш молитву «Отче наш», то тоді молися молитву. Молися своїми словами, молися так, як ти вмієш, дитина от на 9 років. І вона починає розуміти, чи я кажу, отут на майданчику, ти розумієш, що тут відбувається, що тут робиться? І ми спочатку, дорослі, самі повинні багато чого розуміти, чому так відбувається, а не інакше. Яке царство, що в цьому житті є ці два такі моменти і оцього шукання. І цікаво закінчується Святе Письмо від Луки, де є там одна така людина, яка з усіх людей цілого світу, він найменший був з Ісусом Христом, але найбільше скористав. Це той, який йому сказав, що згадай мене, коли прийдеш у своє царство. І так, подивитися на своє життя, ми часто спілкуємося з Богом. Молитва «Отче наш», ми теж молимося, щоб не тільки святилося Його ім'я, але щоб прийшло Його царство. І царство, воно дуже, Боже, каже апостол Павло, що там таке буде, що ні око не бачило, ні вухо не чуло. І я думаю, якби я його то побачив, я вже би тут, то так є, що я би не хотів тут жити. Ми б вже хотіли відразу туди, знаєте. А чого? Ну, ми звернімо увагу на себе. Ми йдемо, туди, де нам краще, де нам хочеться там бути. Колись я читав таке одне приватне об'явлення, як один монах захворів. Я вже там ці деталі не пригадую, але у нього була клінічна смерть, і коли він став на суд перед Богом, де зараз йому треба вирок зробити, знаєте. І він каже, переді мною появився такий Бог, що я ніколи його не бачив такого. І я розумів, що Бог.
І він на мене подивився таким батьківським поглядом і сказав, рік чи два, чи 3 роки у чистилищі. Відпокутувати, так? Щоб людина ввійшла до Царства Небесного, вона мусить очиститися від усіх тих поривів, всіх тих пристрастей. Бо він ще не очистився, то всі ми... Ой. І він думає, ху, слава Богу, що тут 2-3 роки? Каже, як почалося чистилище, день тягнувся, як не знати які роки. Там зовсім по-інакшому часовий простір, як цей. Я, каже, почав просити, молити. Я вже зараз не пригадую, як то було там детальніше, але він, каже, почав просити. І тут з'явилася переді мною Пречиста Діва Марія і явився отець Піо. І вони його питаються, що ти хочеш? А він каже, я хочу вернутися назад. І вони йому дали цю ласку. І він, коли вернувся назад, то його життя радикально помінялося. І вони його питалися, що з тобою сталося? І він оповідав оці речі. Але, дорогі браті і сестри, ми можемо слухати, але коли ми самі не стикаємося з цими речами, то воно не має так для нас такої великої вартості. Ми розуміємо, про що людина говорить, але так десь внутрішньо це є багатство тої людини. І мені здається, що найбільша радість чи вартість, яку ми осягаємо у своєму житті, це розуміти, хто такий Христос, за що Він помирає, тобто свідчить, за що Він свідчить. Яку вартість є моє життя кожної людини, яку вартість має кожне людське життя, якою ціною ми викуплені і до чого ми покликані, до якого царства. Так, скільки є спокус на цій дорозі, скільки є тих всіх випробовувань, це ми не уникнемо, це воно так буде. І навіть Богу дякувати, що є спокуси. Знаєте чому? Бо вони показують, кого я слухаю. Вони показують, яке я хочу царство будувати. Тому, дорогі браті і сестри, роздумуючи над сьогоднішньою такою важливою правдою про Царство Боже, про Царя, який прийшов у цей світ, його царство полягає на служінні. Його царство полягає на тому, що він віддає своє життя за мене, за кожного з нас, за все людство. І моє покаяння, тобто моє відкривання мого життя, змінювання свого способу думання, тобто намагатися зрозуміти, що Бог до мене зараз промовляє. І йти за ним. Йти додому, вчитися служити, то не є так найважче, то говорити дуже легко, так. І ми, священники, мусимо голосити Євангелію. Але ще так само і ми, священники, і ми, християни, також ще мусимо свідчити. А не можемо ми свідчити, коли не будемо вчитися від Ісуса Христа. І Царство Боже дуже гарно говорить Христос, що воно є вже тут посеред нас. До того моменту, поки Христос не народився, до того моменту, коли Христос не голосив про Царство Боже, не показував всі ті знаки Царства Божого, того порядку, устрою, що це є Боже запрошення, Людина цього не знала. Людина напомацки шукала того Царства Небесного, але тої повноти вона не мала. І в Христі, тому християнство має таку велику вартість, що воно має повноту Божого об'явлення. Ми можемо того, що до спасіння нам потрібно, то Христос перед нами об'явив. Але об'явлення було замало. Треба було звільнити нас від гріхів. Бо ми з гріхами не можемо увійти в Царство Небесне. І тому Христос є тим єдиним посередником, всі інші беруть участь у Христовому посередництві між Батьком, Отцем Небесним і людством. І що цікаво, як діє Бог? Отець Небесний каже, це не я, це Син віддає своє життя. Його слухайте. Слухаємо Сина, Син звертає увагу на кого? Отець Небесний є за цим всім стоїть. Це Його воля, щоб ми до Царства Божого дійшли. Але бачимо повнота того всього, то ми ще потребуємо дарів Святого Духа. І прощення, і милосердя, і доброти, і тої радості. Коли ми плекаємо це Царство Боже, ціною чого? Ціною царства цього того земного. Але це земне може бути засобом з Божою благодаттю, щоби будувати вічне, вічне царство. Просімо ці дари, дорогі браті і сестри, і то є Євангелія, можна сказати, серце тої доброї благовісті, яку Господь приніс у цей світ. Слава Ісусу Христу!